Привіт! Це наша 20-та сесія по майндфулнес. Я вітаю вас з майже завершенням ще 10 днів тренувань. Протягом останніх кількох днів ми розглядали типи перешкод, які можуть виникнути під час виконання вправ. Нудьга, відволікання, фізичний дискомфорт, тривога, засинання, нездатність утримувати регулярність. І також ми розглядали, наскільки важливо розуміти свою мотивацію і включати у неї також інших людей, тому що покращення наших стосунків посилює мотивацію. І також тому, що це робить розум більш гнучким, більш піддатливим, щоб відбувалися зміни у кращу сторону. І це значно полегшує виконання вправи і робить процес приємніше. Почнемо. Влаштуйтеся позручніше, впевніться, що ваша спина рівна, ноги торкаються підлоги. Зробіть погляд по кімнаті, помітивши, що навколо вас. І зробіть глибокий вдих і видих через ріт. Ще раз глибокий вдих, видих. Глибокий вдих. І з наступним видихом повільно заплющте очі. Відчуйте вагу свого тіла, як воно давить на поверхню, на якій ви сидите, як ноги торкаються підлоги. Помітьте звуки навколо, які далеко, які близько. Дозволяйте їм просто приходити і йти. І поверніть увагу на тіло. І спочатку помітьте свій загальний фізичний стан.
І після цього, коли будете готові, почніть повільно сканувати своє тіло, помічаючи більш детальні відчуття. Як завжди, уявіть кулю світла над вашою маківкою, яка проходить через ваше тіло зверху вниз, скануючи його. І просто помічайте, де є якесь більше відчуття напруги, тривоги або розслаблення і спокою. Не затримуйтесь на одному конкретному почутті занадто довго, просто помічайте і продовжуйте рухатися вниз по тілу. І зараз так само, як ви помічаєте ці фізичні почуття, помітьте будь-які емоції, настрої, які можуть бути присутні прямо зараз. Не потрібно про це думати, аналізувати, просто помітьте. І наступне, що ми зробимо, це згадаємо про нашу мотивацію. І зараз для себе чітко визначте свою сьогоднішню мотивацію робити те, що ви зараз робите. Поясніть переваги для самих себе і для людей навколо вас, для ваших стосунків з ними.
І зробивши це, як завжди, дозвольте своєму розуму трохи відпочити, фокусуючись тільки на фізичному відчутті дихання. Помітьте ритм дихання, рух дихання. Можете повільно покласти руку на живіт, щоб краще сфокусуватися на цьому русі. І помічайте, чим кожен вдих і видих відрізняються один від одного. Якщо вам це допомагає, почніть рахувати про себе у думках. 1 на вдих, 2 на видих, 3 на вдих, 4 на видих. І так до 10. І дійшовши до 10, поверніться назад до одиниці. Дозволяйте думкам приходити і йти. Дозволяйте фізичним почуттям, емоціям приходити і йти. Помітьте, чи є зараз якесь почуття опору до чогось конкретного. Можливо, якийсь дискомфорт, тривога, нудьга. І спробуйте відпустити це почуття і повернути увагу назад до дихання.
І відпустіть будь-який фокус і дозвольте розуму поблукати, робити все, що він хоче, без зусиль, без контролю. Просто відпустіть думки. І поверніть увагу назад до тіла, до своїх фізичних відчуттів. Помітьте вагу тіла, контакт між тілом і поверхнею, на якій ви сидите. Помітьте будь-які звуки, запахи, можливо, навіть смаки. І у свій час, коли будете готові, повільно відкрийте очі. Помітьте, як ви зараз почуваєтеся, і помітьте, як це приділити час для себе. Подякуйте собі за цей час. І також можете привітати себе з тим, що завершили ще 10 днів нашої подорожі і розвинули майндфулнес. Продовжуючи наші практики, ми будемо дуже конкретно розглядати, як ви можете застосувати натреновані відчуття, натренований майндфулнес, цю усвідомленість, спокій, ясність до свого повсякденного життя, до ваших задач, стосунків і так далі. Тобто ми будемо розуміти, як ви можете взяти це і інтегрувати в своє повсякденне життя. І я з нетерпінням чекаю на нашу наступну зустріч.